Якщо людина дійсно бажає пізнати того, з ким вона будує стосунки, то це можливо. А головне тут дати всьому час. Ось, тому що час, він, він проявляє певні речі. Поради, які би я дав, перше, це те, щоб люди просто поглянули на соцмережі, наприклад, людини. Сьогодні це певне дзеркало того, чим ти живеш, це, це твої цінності. Але найбільше я скажу так, що зазирніть в своє серце, тому що а, люди, вони притягуються подібне до подібного. І якщо ви десь, скажімо, з кимось починаєте будувати стосунки, якимось чином ви натрапили на цю людину, кудись ви дійшли, щоб цю людину зустріти. Бувають, звісно, дуже випадкові якісь зустрічі, але іноді це шлях, яким ви йшли самі. Тому той, кого ви зустріли, не чекайте чогось е, такого, скажімо, е, чим ви не є насправді. Тобто це ваше віддзеркалення, це віддзеркалення ваших інтересів, вашого шляху життя. Якщо, наприклад, людина цікавиться спортом, вона може знайти свою половинку в цій сфері. Якщо людина цікавиться духовністю, вона може в цій сфері знайти. Тобто це, це певне віддзеркалення ваших бажань, ваших інтересів. Тому а, сформуйте спочатку себе, працюйте над собою, і таким чином ви зможете знайти, скажімо так, чи не знайти, а зустріти ту людину, яка буде відповідати вашим внутрішнім. А іноді людина сама живе в певному якомусь такому колі е, інтересів е, в своєму, натомість чекає від іншого, щоб там прям був ангел з неба. Ось. Тому це нереально.